У мене до вас є одне просте, маленьке, на перший погляд, безглузде питання. Як ви думаєте, якщо сапер починає грати у футбол мінним полем, він самогубець і просто працює на виробника протезів? Тримайте це питання в голові, не відпускайте його. Бо сьогодні ми будемо говорити про людей, які не просто грають у футбол на мінному полі нашої дипломатії, а ще й намагаються продати квитки на цей матч у перші ряди, де логіка вийшла в вікно ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ізраїльський бігун Міндіч. Почнемо з новин спорту, а саме спорта, спортивного орієнтування в Ізраїлі. Журналісти «Української правди» знайшли там Тимура Міндіча. Пам'ятаєте Міндіча? Це той самий хлопець, чиє прізвище в справі Міндічгейт звучить частіше, ніж слово «бавовна» в російських новинах. Він бігає, він гуляє, він насолоджується хумусом, і ви, напевно, думаєте, ну, втік до Ізраїлю, там безпечно, Ізраїль своїх не видає. Це правда, Ізраїль видає своїх громадян тільки в одному випадку, якщо цього дуже-дуже чемно попросять Сполучені Штати Америки. А тепер слідкуйте за руками Петро Порошенко, так, він знову в ефірі, як той родич, що завжди приходить на весілля з тостом, який ніхто не просив, заявив, що структури Міндіча, можливо, торгували зерном через Туреччину, в Іран, з Іраном, з тим самим Іраном, який постачає шахеди, щоб бомбити нас. Це як продавати бензин палію, який підпалює твій власний будинок, і при цьому просити дисконтну картку на заправці. Якщо це правда, то Міндічу в Ізраїлі зараз так само спокійно, як свинці Пеппі на барбекю вечірці в Техасі. Моссад такі речі не просто не любить. Вони сприймають це як особисту образу. Частина два. Нерухомість для бідних. Але це ще не все. Давайте поговоримо про квартири. Фонд Міндіча купує сімдесят сім квартир у Києві. сімдесят сім. Зі знижкою шістдесят відсотків. Знаєте, я теж люблю знижки. Я якось купив йогурт зі знижкою, бо в нього закінчувався термін придатності. Але купити сімдесят сім квартир за ціною будівельного сміття – це не вдача. Це хабар, загорнутий у бетон. І на чиїй землі будували цей райський куточок? На землі фонду Рустема Умєрова, того самого, що зараз міністр оборони, того самого, що був головою фонду держмайна, того самого, що... О, Господи! Частина три, пряма розмова Зеленський, кріт чи ні. А тепер, рідненькі мої, давайте поговоримо про слона в кімнаті. Про того самого слона, який носить футболку кольору хакі і якого всі бояться обговорювати вголос. Після всіх цих новин Міндіч, Умєров, Єрмак, Татаров, скандали, офшори, яйця по сімнадцять, У багатьох виникає одне й те саме питання, воно свердлить мозок, як дешева дриль. А чи не є Володимир Олександрович кротом? Я знаю, що ви про це думаєте на кухнях, в курилках, в коментарях під відео Шарія. Фу, не робіть так. Існує теорія, що Зеленський – це, да, це глибоко законспірований агент Кремля, завдання якого розвалити Україну зсередини, оточивши себе ідіотами та корупціонерами. Давайте розберемо це з точки зору логіки або її відсутності. Якщо він кріт, то він найгірший кріт в історії шпигунства. Серйозно, якщо твоє завдання – здати країну ворогу, ти не їздиш по світу, вибиваючи патріоти і еф шістнадцять. Ти не стаєш обличчям опору на обкладинці Time. Кроти діють тихо, вони як пліснява під шпалерами, а Зеленський – це феєрверк у бібліотеці. Але є одне але, і воно величезне, як його Ілона Маска. Якщо ти не кріт, якщо ти патріот, який щиро хоче перемоги, то якого біса ти тягнеш у владу людей, які виглядають так, ніби вони випали з кишені Януковича? Навіщо тобі Татаров, який розганяв Майдан? Навіщо тобі Умєров з його каламутними схемами? Навіщо тобі Єрмак, який скоро почне призначати послів на Марс? А ось тут і криється псіоп, рідненькі мої. Для того, щоб зруйнувати країну, не обов'язково бути агентом еф ес бе з посвідченням у кишені. Достатньо бути просто феноменально нерозбірливим у людях. Результат той самий. Коли ти ставиш на ключові посади корупціонерів, некомпетентних друзів дитинства і ефективних менеджерів, які крадуть на їжі для солдатів, ти робиш роботу крота краще, ніж будь-який справжній кріт. Путіну не треба вербувати Зеленського. Йому достатньо просто сидіти в бункері, їсти попкорн і дивитися, як оточення президента гризе бюджет, як терміти дерев'яну ногу пірата. Тож питання не в тому, чи є у Зеленського погони під худі. Питання в тому, чи є різниця між зрадою і злочинною недбалістю, якщо в кінці ми втрачаємо країну. Повернемося до Умєрова. Наші джерела кажуть, що він літав у Маямі зустрічатися з еф бе ер. Офіційно поговорити про нацбезпеку, неофіційно випрошувати індульгенцію. Ви розумієте, який це сигнал для наших партнерів? Ми відправляємо на переговори людей, на яких у еф бе ер, можливо, вже заведена тека товщиною з війну і мир. Американці дивляться на це і думають, Україна просить зброю, щоб боротися з корупцією, чи корупцію, щоб боротися зі зброєю. Ми заплуталися. Але це наша реальність. Ми маємо владу, яка вміє знімати гарні відосики, але не вміє читати резюме своїх підлеглих. Ми маємо опозицію, яка каже правильні речі, але яку ніхто не чує через шум скандалів. Що робити? Думати, аналізувати і не давати їм спуску. Пам'ятаєте моє перше питання про сапера? Так от, зараз здається, що наш сапер не просто грає у футбол на мінному полі.
Він ще й намагається набити м'ячем рекорд, поки ми всі стоїмо на трибунах і молимося.
Слуга народу чи слуга офшорів?
Ти називаєш себе слуга народу, це брехня. Ти слуга офшорів, ти їхня рідня. Татаров, Кріт, Єрмак, Ларьочник, твоя свита. Вони продали націю, вся правда прикрита. Дефективні Ф С Б менеджери, твої друзі. Вони служать Москві, вони керують у Русі. Володимир Зеленський, ти лялька на нитках. Твоя війна – це гра на наших кістках. Слуга чужих, стій! Хто твій справжній пан? Стій! Слуга чужих, офшорний чорт тримає ключ. Слуга чужих, зрада! Ти несеш тільки біль. Слуга чужих, ти втратив свій вибір. Ей! Ти не Черчилль, ти торчиш на грошах, ваш фінал – це суд, це неминучий крах. Ти не Черчилль, ти торчиш на грошах, ваш фінал – це суд, це неминучий крах. Офшорний чорт, ларьочник, кроти. Зінчук подкаст! Підпишись, коментуй, скачуй! Слуга чужих! Слуга чужих!